Отже, підсумуємо, що ми побачили. Це плівку, яку зняли в 20-х роках тут на Галичині, і зробив це дуже відомий тоді кінооператор Юліан Дорош, сам пластун. На цьому відео ми бачили, як Андрей Шептицький зустрічається з пластунами, які його супроводжують. І тепер ми можемо поговорити з людиною, яка досліджує історію українського пласту. 101 рік тому, 1912 року, відбулася перша пластова присяга. І саме тому в ці дні ми говоримо про історію пластового руху з людиною, яка в цьому розбирається, Андрій Котлярчук, організатор музею пластового руху тут в Україні, у Львові. Андрію, у вас на столі альбом, прапор, а музею, наскільки я розумію, фізичного музею не існує. Чому?
Існує ініціативна громадська група, яку ми називаємо «Пластовий музей» або Музей архів пластового руху, яка працює вже, по суті, сьогоднішня група працює 5 років, але дослідження пластової історії і збір пластових матеріалів триває, ну, по суті, від перших днів відродження пласту в Україні. Причина того, що на сьогодні ми ще не маємо приміщення і постійної експозиції, мабуть, полягає в тому, що, можливо, ми були недостатньо активні, можливо, влада ще недостатньо, наша львівська влада чи українська влада недостатньо добре усвідомлює важливість історії пласту, тому що власними силами, силами пластунів відкрити десь в якомусь місці, доброму місці в центрі Львова музей ми не можемо. Тому, можливо, в цьому проблема.
А фізично вам є що показати? Тобто музей – це експонати, причому не тільки ті, які на стендах, а ті, що в запасниках, які дозволяють робити виставки і так далі. Що, зрештою, ви назбирали?
На сьогоднішній день найбільше матеріалів ми маємо з пластової періодики, з пластових книг різних часів, в тому числі передвоєнні видання. Маємо, ось як в мене перед собою лежить пластовий фотоальбом, приватний фотоальбом одного з пластунів 1920-х років.
Маємо оригінали пластових фотографій і також, на щастя, маємо навіть декілька пластових прапорів передвоєнних. Це є пластовий прапор, одна з наших найсвіжіших знахідок. Ця реліквія походить з станиці Каліш, це є містечко на території сучасної Польщі, де після Першої світової війни знаходився, туди потрапило багато інтернованих вояків армії УНР. Вони відкрили там свою українську гімназію, і на базі цієї гімназії була відкрита пластова станиця.
Вибачте, я переб'ю, це дуже цікаво, адже УНРівці – це в основному східняки. І виходить, що пласт був при східнянському військові, так?
Так, власне, що це є... Так, ну як відомо, що розвиток пласту в 1920-ті роки припадав якраз на територію Галичини, також Волині чи Закарпаття. А в центральній Україні це було неможливо, тому що це була територія Радянського Союзу. А оце, мабуть, одна з небагатьох пластових станиць цього періоду, до якої належали якраз вихідці з центральної України.
Діти петлюрівців, по суті, так?
Так, так. Ну, це були не тільки військові, це були також дипломати, діти дипломатів Української Народної Республіки. І цей прапор нам передали цього літа, якраз при нагоді святкування сторіччя пласту. Багато пластунів з діаспори, з Америки, з Канади, з Австралії приїхали в Україну і нам передали от такий експонат.
Тобто він не з Польщі потрапив, а з-за океану, так?
Так, звичайно, він був вивезений. Так, переважно більшість на сьогодні збережених пластових реліквій, вони в той чи інший час перейшли через діаспору, тому що все, що було в Україні за часів Радянського Союзу, воно десь або було знищене, або конфісковане, або десь закопане в невідомих на сьогодні місцях.
Ну, я сподіваюся, що хтось з тих, хто був у дитинстві, чи батьки, яких були в пласті, нас почують і дістануть зі старих скринь і передадуть в музей, бо очевидно, що те, що лежить у вас, воно родинна пам'ять, а так це буде спільна національна пам'ять. Тому я дуже сподіваюся, що якийсь відгомін від нашої розмови буде. Не секрет, що дуже багато відомих українців, там, від сина Івана Франка Петра там, до Бандери і Шухевича, були пластунами. Чи зберігаються в вашому музеї якісь речі, пов'язані зі знаковими постатями української історії, які колись були пластунами?
Ну, наскільки, в першу чергу хочу сказати, що в фондах Львівського історичного музею знаходяться пластові реліквії, які мають пряме відношення, наприклад, до Романа Шухевича. В музеї Романа Шухевича, власне, в Білогорщі можна побачити пластові кубки, які виграла команда, в складі якої, власне, був Роман Шухевич. Хочу згадати про прапор куреня «Лісові чорти», який був віднайдений в 2007 році тут у Львові, викопаний з підвалу одного з львівських будинків. І цей прапор був посвячений на подвір'ї церкви Святого Юра. І, як ми знаємо, на той час до куреня «Лісові чорти» теж належали відомі особи.
відомі вихідці з пласту. Той же Роман Шухевич теж свого часу був в курені Лісові Чорти. І, зрештою, сама посвята цього прапора відбувалася в присутності митрополита Андрея Шептицького. Цей прапор теж у нас є. Це, мабуть, найцінніша наша реліквія на сьогодні.
Давайте якраз про цей сюжет і подивимось, про те, як вдалося знайти цю безцінну пластову реліквію.
Сьогодні 7 травня 2007 року ми є на вулиці Листопадового Чина, колишня Міцкевича, 12, підвал в цьому будинку, в якому колись, власне, в квартирі 12А проживали Олександра Пясецька, і в кінці 40-х закопала одну із сторін прапора куреня Лісові Чорти.
Ось вона, історична мить. Після кількох годин розкопок пластуни куреня лісових чортів віднаходять історичну реліквію – перший прапор українського уладу старших пластунів. Стяг пролежав під землею довгих 60 років у звичайній аптечній банці. Реставратори вкрай обережно розгортають шовкову тканину – символ вірності пластовій ідеї. На щастя, час та волога пошкодили лише 10% прапора. Його вдалося відреставрувати та зберегти для наступних поколінь пластунів. Сьогодні реліквія зберігається у спеціальному саркофазі. Про те, що стяг пролежав під землею так довго, виказує хіба колір. Тканина вицвіла і з чорної стала темно-синьою.
Весь прапор він був намокший, він вже почав тліти. Майже не збереглося міді, хіба що окислена мідь. Є ще золота нитка гаптована, яка збереглася.
Добре збереглися і символи, які колись гаптували пластунки.
Це є герб пласту, тризуб з лілією. Відповідно, під низом написано, чий це є прапор, тобто третій курінь УСП Лісові Чорти, тобто Українського уладу старших пластунів Лісові Чорти. Є символи абревіатури СКОП, що означає сильно, красно, обережно, бистро. Сильно – це є дуб, красно – це є калина, знову ж таки зображення, бистро – це є блискавка і обережно – це є мухомор.
Чому ж саме цей прапор є таким цінним для пластового руху і чому його переховували під землею? 22 червня 1929 рік. На площі біля собору Святого Юра збираються делегати практично з усіх куренів Галичини. Тут відбувається знакова подія для пласту. Освячують перший старшопластунський прапор куреня лісових чортів.
Посвячення прапора ознакувало новий етап розвитку українського пластового руху. З військового формування організація стала осередком виховання молоді. З цього часу утверджуються символи та атрибутика старших пластунів, які діють донині. Саме на честь посвяти цього прапора відомий член куреня лісових чортів Андрій Пясецький і написав гімн, який до сьогодні виконують члени куреня на урочистостях. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, зорі нам у неволі. Третій курінь старших пластунів «Лісові чорти» був заснований у Львові 1922 року, однак уже 1930 року переходить у підпілля. Польська влада заборонила пластовий рух. З початком Другої світової війни полювання на українські націоналістичні формування активізує уже і радянська влада. Пластуни вирішують врятувати свій стяг. Одну його частину вивозять до Америки, іншу ж дають на зберігання пластунці Олександрі Пясецькій. Вона тоді мешкала ось тут, у будинку на вулиці Міцкевича, тепер листопадового чину. Її подругою була Людмила Старосольська, завдяки якій згодом і вдалося віднайти прапор.
Часи були трошки такі непевні, делікатно сказавши. І ми вирішили, що цей прапор, на якому є вишитий тризуб, треба сховати. Можна за нього мати великі, делікатно сказавши, неприємності, якщо не більше. Ну, і ми вирішили його закопати в нашій пивниці.
Усе життя жінка тримала в таємниці події того часу і лише кілька років тому розповіла про них своєму онукові, пластуну Андрію Котлярчуку. Хлопець запалився ідеєю віднайти втрачений стяг і розпочав пошуки підвалу та розкопки. Але пригадує, віднайти сховок було непросто.
За її описами, прапор мав бути схований близько 1,5-2 метрів від входу з правого боку, біля стіни з правого боку. І зайшовши в це приміщення, ну, за цими ж орієнтирами ми почали копати яму. Тут була така керамічна плитка, ми її були змушені розбити. І почали копати яму. Яма ставала щораз то глибше і глибше, нічого не знаходили. Ми не знали, в якій саме посудині має бути прапор, тобто ми там знаходили якісь ще австрійські керамічні труби, ну, тобто якісь речі. Коли до нас прийшов пан Пан Горбач і Онищук – це, власне, особи, які мають досвід в таких пошуках. Вони, власне, дослідили склепіння цього приміщення і побачили, що всюди цегла лежить повздовжньо, а в одному місці тут є таке характерне поперечне розміщення цегли. І ми тоді припустили, що, ну, вони припустили, ми якби з ними погодились, що, мабуть, ті двері, які пам'ятає Людмила Старосольська, знаходилися не тут, а саме в цьому місці, що з часом, десь з радянських часів, це приміщення розширили і посунули двері. І тоді ми цей відлік тих 1,5 метрів почали робити вже звідси, тобто, ну, на метр посунулись вперед.
Там і віднайшли заховану половину пластунського прапора, а вже незабаром з Америки пластунам повернули і іншу його частину.
То символічне у нас відбулося злучення, наскільки пригадується, був 2009 рік. Це була урочистість лісових чортів. ЛЧ означає абревіатуру куреня. І довкола біжать 13 чортиків.
І фактично з цього прапору починається традиція пластових прапорів. Тобто з того часу пластові прапори мають чіткий визначений вигляд, правила, як вони мають виглядати, як вони мають бути посвячені.
Така знахідка – щасливий випадок. Сьогодні атрибутів довоєнного пласту практично не збереглося. У фондах історичного музею є тисячі документів, періодика, однак форма, прапори, відзнаки – усе колись було або вивезене за океан, або знищене радянською владою.
Основна пластова відзнака – тризуб з лілеєю в радянський час. Власне, це була відзнака, яка переслідувалася, яка ховалася, нищилася, ховалася, скажімо, членами колишніх пластових організацій і нищилася під час різних музейних ревізій в 40-х, в 50-х, в 60-х роках.
Нині в експозиції музею визвольних змагань у Львові є кілька атрибутів куреня лісових чортів. Світлина з першої мандрівки Карпатами 1922 року, лист члена куреня Степана Охримовича з печаткою лісових чортів.
В її основі зображений у щиті, зображений в профіль лісовий чорт із ріжками і зверху над щитом пластова лілея.
А ще копії пластунських відзнак львівського куреня, як от свастика вдячності.
Є найвища нагорода пласту, яку вручали пластуни найбільшим своїм Благодійникам. І, власне, одним з тих благодійників був митрополит Андрей Шептицький, який подарував пластунам свої великі території під пластові табори.
Віднайдений прапор відтак чи не найцінніша реліквія славетного пластового куреня, який нинішні пластуни бережуть як зіницю ока.
Андрій, я чув, що ви збираєте не тільки паперові там чи речові докази історії пласту, але й усні спогади. Очевидно, що усна історія взагалі в Україні – це така тема, яка болюча. Ми бачимо, як відходять люди, які були свідками Голодомору, учасниками збройної боротьби УПА на Західній Україні. Відходять дисиденти. Ми кожного місяця бачимо там чільних людей національного спротиву, які відходять, не будучи записаними. Ви робите якусь роботу, де ця робота відбувається, скільки таких інтерв'ю записано, які у вас плани щодо запису таких людей?
Ну, перш за все зазначу, що покоління пластунів, які пам'ятають легальний пласт в Галичині перед війною, тобто 1920-х років, це є особи, яким сьогодні, тим, хто ще живі, вже є поза 100 років. Відповідно, коли ми починали свою діяльність, ми зрозуміли, що ми дещо запізнилися зі збором свідчень, і тому таких свідків було дуже мало. Але ми, на щастя, ще змогли відшукати і, на наше здивування, знаходились нові і нові. На сьогоднішній день ми маємо близько 50 записаних інтерв'ю, причому це не тільки особи, які проживали на території Львова, але нам вдавалося навіть відшукати колишніх пластунів, вихідців з того ж Львова чи інших міст Галичини за океаном, чи навіть вдалося записати колишню пластунку, рідну сестру Романа Шухевича, яка проживала в місті Нальчик, вже на сьогодні покійно.
На Північному Кавказі, так.
Так, тобто група пластунів-альпіністів їхали на Кавказ, і ми їх попросили, щоб вони...
Тобто це є на відео, це є доступно для телебачення, зрештою.
Так, ну, звичайно, що це була більше бесіда, ніж професійне інтерв'ю, тому що ніхто з них не був істориком професійним, щоб записати, щоб задавати такі більш цікаві питання, але все-таки якась розмова є записана.
Серед тих 50 людей, чи є багато людей, які живуть в Україні? Чи вже там більша частина відходить, так?
Більшість з них було записано у Львові. Так, звичайно, що з них вже багато хто відійшов на сьогоднішній день. Дуже цікаві спогади, навіть дуже цікаво, коли деякі особи, які вже не чули про пласт з часів кінця 30-х років, згадували текст пластового гімну, наприклад, і співали нам пластовий гімн, це було дуже зворушливо. Навіть деколи вдавалося в таких людей відшукати якісь їхні реліквії, хоча це було дуже рідкісні випадки, бо, як я казав, люди, які залишились в Україні, вони пережили репресії, вони пережили депортації, і все майно вони зазвичай втрачали. Тому ми від них могли отримати лише їхні спогади, свідчення.
Цвіт України і краса, скорі орлиний ми рід. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Пласт наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд. Буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
І знову ж таки хочеться звернутися до наших глядачів, якщо ваші предки, якщо, можливо, хтось з тих, хто був у пласті у міжвоєнний час, нас дивиться, обов'язково зголосіться. Тобто мені здається, що зафіксувати те, що було в історії вашої родини, в вашій особистій історії, треба якось поділитися. І цей музей, який теж колись буде не віртуальним, не громадським, а реальним музеєм. І тут можна звернутися, передати привіт мерові Львова і міській раді, щоб все-таки звернули увагу, що пластовий музей у Львові – це просто могла б бути ще одна цікавинка, ще один якірець, на який люди приїдуть, залишать гроші і підтримують Львів як туристичну і історичну столицю України. Андрію, ми маємо можливість показати недавно віднайдене відео, тобто кіноплівку, яка тепер, дякуючи пластунам, оцифрована, і ми можемо зараз подивитися, потім ви прокоментуєте це.
Хочу відзначити івано-франківських пластунів, завдяки яким якраз було віднайдено це відео. І це є приклад того, що наш пластовий музей, він існує не десь в якійсь конкретній географічній точці. Пластовий музей – це є об'єднання небайдужих.
Це рух, по суті, так?
Це, по суті, рух пластунів, яким небайдужа пластова історія, і не тільки пластунів, які мешкають в різних місцях. І завдяки якраз тому, що є ентузіасти в Івано-Франківську, в Тернополі, в Ужгороді, за океаном, ми можемо збирати пластову історію зі всього світу, оскільки, як знаємо, пласт дуже тривалий час існував лише за межами сучасної України, і дуже багато історичних матеріалів збереглося там. Ми не маємо ресурсів для того, щоб постійно їздити по світу, збирати ці спогади. Тому якраз завдяки людям, які там на місцях це роблять, ми рятуємо пластову історію.
Ну, єдине, що хочеться сказати, що це відео якраз зберігалося не за океаном, а в Києві, в Державному архіві імені Пшеничного, де зберігаються фото, фоно, відеодокументи з української історії. І дякуючи пластунам Франківщини, ми маємо оцифрований варіант, він доступний в інтернеті. Ну, одним із перших тих, хто подивилися це відео, були ви, глядачі «Історичної правди». Андрію, дякую вам за вашу подвижницьку роботу. Я думаю, що, ну, я сподіваюся на те, що люди пошукають в своїх скринях не тільки прапори, не тільки відзнаки, не тільки такі фотографії, але покоперсаються в закапелках пам'яті і знайдуть ті історії, ті спогади, які, можливо, поповнять вашу відеоколекцію, які будуть потрібні потім дослідникам, та й просто молодим пластунам, юним патріотам, які приходять в Пласт тепер і продовжують традицію, яка почалася, як ми сказали, рівно 101 рік тому. Дякую, Андрій.
Дякую вам.